Як ми будемо ховатись від ворога?
Маневрами.
Велика допомога для нас, е, тому що ми шукаємо в окружності, где мы находимся, каждый раз ищем э, запчасти, сами бегаем, ищем, э, где шланги резать, где что делать.
Я так думаю, ш- ш- швидко, да, Олександрович, піде процес.
Я гадаю, що зараз два чоловіка, які тут зараз прийдуть, вони вже знають, як цим пользуватися. У нас є токар, який дуже допомагає навіть не нашій бригаді, а вже й другим. Тому я сподіваюся, що ці інструменти нам намного швидше ускорять ремонт і роботу наших пацанів.